Своєрідний ЦНАП для переселенців відкрили у Рівному, заклад, у якому зможуть отримати необхідну допомогу постраждалі від війни та їхні родини, від інформаційної підтримки до юридичних чи психологічних консультацій. Простір інтеграції стане хабом для людей, які потрапили у складні життєві обставини, говорить начальниця головного управління Національної соціальної сервісної служби в Рівненській області Юлія Шигорєва.
Людина матиме можливість отримати від поселення, від консультацій в медичному забезпеченні, соціальному забезпеченні, працевлаштуванні, тобто весь спектр послуг. Це такий, можна сказати, соціальний ЦНАП для людей, які потрапили в складні життєві обставини у зв'язку з воєнною агресією і військовим станом.
До відкриття простору долучилася велика команда людей від міжнародних донорів, які профінансували створення центру, до місцевих громадських організацій. Останні спільними зусиллями координуватимуть роботу закладу, реагуватимуть на запити та потреби громадян, щоб якомога швидше допомогти їх вирішити.
Найбільше звернень вже на гарячу лінію у нас є. Всі питання стосовно оформлення довідок про В П О, про В П О, розселення, перенаправлення. Дуже багато питань стосовно оформлення довідок дітям війни. Зараз це передбачається найбільше наплив таких довідок, оскільки до цього ніхто ще цього не робив.
Нині на Рівненщині офіційно зареєстровано близько п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених громадян. Простір інтеграції покликаний полегшити їхню адаптацію в області. До прикладу, керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик каже, що у просторі інтеграції пришвидшать надання необхідної інформації, яка цікавить В П О, від пошуку роботи чи житла до психологічної підтримки.
Такий центр, який буде проанонсований, ще більше розкриє те, щоб люди знали, куди можна було звернутися, і він буде як дороговказом до всіх тих громадських організацій, які допомагають переселенцям.
На відкриття простору прийшли представники обласної та міської влади, громадських організацій, які співпрацюють з переселенцями, та люди, які координуватимуть роботу центру. За словами голови Рівненської облради Андрія Карауша, регіон давно потребував такого закладу.
Щоб це було саме точка такого магніт, щоб сюди люди знали, що прийшли і комплексно вирішили свої проблеми. Тому і зі сторони місцевого самоврядування, зі сторони влади ми всебічно підтримуємо і участвуємо в даному проєкті.
Люди, які хочуть отримати допомогу, можуть звертатися до простору інтеграції без попереднього запису. Розташований центр на вулиці Словацького, три А у Рівному. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.